Всім привіт, народ! І сьогодні ми з вами будемо знайомитись з грою під назвою Colony Survival. Це ось, як ви можете бачити, такий клон Майнкрафт, але це, ну, стилістично, напевно, схожі ігри, але по суті вони дуже сильно відрізняються одне від одної, адже в Майнкрафті ми живемо одні, а у нас тут буде ціле королівство, якщо можна так сказати, і ви побачите взагалі суть. Це, знаєте, якщо таку гру, як Факторіо, щось типу того, ми будемо теж робити заводи, але на цей раз із справжніх людей. Місце для свого поселення першого я вибрав ось таке, воно більш-менш рівне, тому ми зможемо тут ну, нормальну колонію будувати. Давайте її створимо. Що це за назва? Давайте ось так. Тут, до речі, як ви можете бачити, українська локалізація є, але вона... Буковку забув, але вона не... На 35% вона закінчена. Там долучаю всіх перекладачів до GitHub, і там, якщо хочете, можете допомогти розвитку локалізації цієї гри. Вона досить таки прикольна. Так, давайте... А я взагалі, я в неї колись грав, справа в тому, але я не пам'ятаю, коли це було, як тут що робити. Там я прочитав, що ми можемо робити, але по суті... Ні, давайте ми... Стоп. А, ось тут ми крафтимо все. Нам потрібно 4 звичайних колоди і 4... Так, давайте листя викинемо. Ага, ось. Поставимо і будемо з вами розбиратися. Ось так. Використовувати. Так, тут ми будемо виставляти, скільки чого наші колоністи будуть робити. Так, це класно взагалі, в принципі, але давайте побудуємо, що ми можемо зробити ще? Наука? Наука ні. Науки навіть не було тоді, коли я ось цим всім займався, якщо я правильно все пам'ятаю. Зараз нам потрібно поставити ліжка. Ліжка у нас будуть... Чому я не бачу пресет ліжка? Це так і має бути, чи ні? Давайте поки що вони просто небо будуть стояти, ці ліжечка. Ось так в ряд, тому що нам просто немає де народ селити. Я впевнений, що я роблю щось не те, але хай з ним. Так, ящичок поставимо, тому що наші... Так. Тип області, ягідне поле можемо створити. Наші колоністи постійно носять всі ті ресурси до ящиків. Так, тут.
Ага, ось так ми можемо. Занадто велика область. А яка може бути? 6 на 6? А, до 50 блоків, напевно, що. Ні, не до 50. 6 на 7, 6 на 8. Ну, 6 на 8, давайте. Я сказав 6 на 8. Ось так. Перше ягідне поле створено. Потім друге теж 6 на 8 зробимо. Ось так, 6 на 8. І тут поставимо, де воно знаходиться. Ящик ось тут буде знаходитися, щоб вони ходили, бродили до ось цього. Скажіть, я вам скажу, до ящику далеко не носили. Так, видалення ні, мені не потрібно. Мені потрібно наняти колоністів. Це нам буде коштувати, як мені в навчанні написали, декількох порцій їжі. Але я не впевнений. Так, це моя їжа, та, що в мене зараз є. Colony Points. Якісь взагалі не розумію, що це таке. Набрати колоністів. Так, у нас є 12 вільних ліжок, і ми можемо наняти 100 колоністів на даний момент. Ось так. Так, все, ми безкоштовних колоністів наняли всіх. Вони ось там починають потихеньку, помаленьку працювати. Давайте ми зараз біля лісу зробимо ділянку для лісу вже, щоб у нас двоє, типу, займалися ягодами на перший час. Так, інструмент командування, ліс. Ось так, ставимо першу ділянку. Занадто велика. 10 на 10, все, хай займаються. Друга ділянка. Обов'язково ящик потрібно поставити. Ще задля складності у нас тут знаходиться ось світла область, де не буде у нас з'являтися ніяких поганців, монстрів. Темна область, вони там, звичайно, будуть з'являтися, і нам буде потрібно від них якось відбиватися. Якщо чесно, я взагалі не знаю, як ми це будемо робити зараз. Я просто, знаєте, до речі, я вас забув попросити лайк, коментар та підписочку, але я думаю, ви самі все це потрібно, звичайно ж, знаєте. Я сижу, думаю такий, типу, що мені такого цікавого зняти? А потім десь я в рекомендаціях в мене вилізла ця гра, і я такий думаю, блін, я ж в неї грав, напевно, рок два назад. Так. І чому б не зняти її? Це дуже класна штука. Так, давайте подивимось, це, напевно, на ось цьому столику ми маємо все це робити. А саме, так, ні, цей столик ні. Кам'яні інструменти.
Ліжка, а де... Стоп, щось я не зрозумів. Коротше, грав я в неї настільки давно, що я вже не пам'ятаю, що де робиться. Я буду в першій серії досить, досить багато тупити. Але я сподіваюся, ви мене... Так, в Tinker Table вимагає глину. Тут нам потрібно робота шахтаря. А чому я не можу... Я дуже сильно вибачаюсь. Але куля для рогатки, сама рогатка. Ой, я факел поставив. Так. Прибрали. А що ж мені робити? Типу, я не можу більше нічого. В науці у мене є ось це ну, типу галька, щось на кшталт того. Але я не можу нічого з цим зробити. Денний стражник з пращею, нічний стражник з пращею. То таке вже. Так, ті наші хлопці там щось ходять, щось роблять, дерева потрошки вирощують. Одразу скажу, ящик один на всю колонію, принаймні так було раніше. Що він там робив? Inventory. Так, він зробив рогатку. Рогатку, ну, можна, в принципі, взяти і поставити одного стражника з пращі десь біля них, щоб він їх не повбивав. Ось один чувак вільний встав і пішов займати цей пост. Але у нас каменів немає нічого. Я сподіваюся, на нас не нападуть в першу ж ніч і не доведеться перегравати. Можна я якось сам це зроблю? Необхідно ось цей кам'яну гальку, але я можу використовувати, до речі, тут можливо автоматичний набір на роботу. Ні, не потрібно мені поки що автоматичний набір. Colony Points, наука. Ось як я можу передати. А, я зрозумів, нам потрібно ось так передавати. І тоді вони будуть щось робити. Все, це я гальмую, не снікерсую, але я думаю, то було і так зрозуміло. Ми можемо, до речі, як в справжньому Майнкрафті, на перший час побудувати їм просто ось таку барак такий. Давайте просто огородимо, щоб ми розуміли, що у нас тут буде барак. Вони ще зараз, звичайно, сплять один біля одного, але трішки згодом, принаймні, я обов'язково зроблю для них окремі ліжка. Ну, принаймні, один блок відступом, от щось по типу того. А зараз я вам пропоную просто пропустити цю ніч. Ось ніч пропущена, ми з вами продовжуємо робити щось незрозуміле, щось цікаве. Бачите, він взагалі користується. Напевно, що так, я можу науку ось зробити виконано. Тобто воно виконати, а не виконано. Ну, коротше, видно, що не видно, точніше, переклад дуже поганий. Там в налаштуваннях це вказується, що там лишень 35% чи щось по типу того. Я пропоную зараз нам зайнятися, поки світло, поки день. У нас вільних людей п'ятеро аж. Нам потрібно зробити шахтаря, який буде копати шахти, тому подібне. Біля річки це робити погана ідея, адже, ну, типу, знаєте, там вода, всі такі справи. Я думаю, ми можемо зробити це десь ось тут. Ми ще маємо стіни побудувати. Тому маємо... Так, зачекайте, не це мені потрібно. Ось так. Давайте 3 блоки у нас буде в ширину. От зараз починається типовий Майнкрафт. І поки я не робив, так би мовити, не записував, то теж був типовий Майнкрафт в плані того, що потрібно було наробити дерева для початкових якихось там крафтів, а я ще й тим паче заспавнився в горі, вон тій начебто. Так, в тій горі я заспавнився під землею, тобто починати там було взагалі не варіант. І тому мені довелося з неї вибиратися, це зайняло якийсь час. Коротше, вийшло все нормально. Так, зараз ми з вами прокопуємо місце під шахту. Якщо я не помиляюсь, нам потрібно лише знайти руду. Ось так, давайте це приберемо, щоб воно нам не заважало. І поставити туди шахтаря. Він буде безкінечно добувати саме ту жилу. Типу, він не буде ходити і розкапувати нам весь світ, а він просто буде добувати ту жилу. Це зручно, в принципі, нереалістично, але що поробиш? Ну, можливо, тут щось змінилося. Так було тоді, коли я грав неї, повторюся, 2 роки назад. Так, давайте я щось знайду, чи до вас повернусь, якщо тут все так печально. Незручно лише те, що ми, по-перше, не бачимо, що куди ми ставити будемо. Я маю на увазі з будівель, а також незручно Те, що перший, другий, це у нас інструменти командування, ну, типу, робити поля. Ось пшеничне, там льняне, тому подібне. Друге, це керування банером, який ось у нас знаходиться. Ми можемо побачити, де монстри спавняться, де вони не спавняться і тому подібне. Вони, воно, як ви можете бачити, спокійно там ходять. На вечір вони повертаються до звичних справ. Точніше, ну, не звичних справ, а до свого ліжка, тому вони ніяк не будуть страждати від монстрів. Типу, після 25 чоловік там вони починають з'являтися, принаймні так було написано. Ще знаю, раніше можна було зробити такий, типу, кілбокс, не кілбокс, розставляєш, коротше, робиш один вхід на свою територію, розставляєш там кучу оцих пращників, які розстрілювали монстрів, монстри шукають вільний шлях, типу, і йдуть. Зараз не знаю, можливо, це пофіксили, можливо, ні, побачимо, перевіримо. Можливо, так моя колонія в перший раз і зільється, але чому б і не спробувати, як то кажуть. О, щось ми докопались до чогось незрозумілого. У нас зараз копається кам'яна галька, але це щось буре таке незрозуміле. І це теж кам'яна галька. Так, зрозумів. Тепер давайте перевіримо, що тут у нас. Щось досить таки... Так, не туди. Глина. 10, до речі, штук нам тої глини потрібно було для науки. Давайте ми можемо взяти собі інструмент для того, щоб копати це все швидше. Начебто нічого не змінюється. Так, ну, 3 залежі вже є. Зараз перевіримо, чи у нас... Та, тю, не на ту кнопку натискаю. Так, це ягоди, це ящики, рогатка, кам'яні інструменти. Давайте перевіримо, подивимось. Нам потрібно зробити стіл шахтера. Так, ми можемо ось так прискоритись. Він робить зараз кам'яні інструменти. Давайте пріоритет крафту ми поставимо поки що найвищий. Це середній. Буде нормально. Зараз він почне робити. Давайте ми... Чому ми тупимо? Давайте ми поставимо, точніше я туплю, ви ж то тут ні до чого. Зараз поставимо просто ще один стіл. Ось так. Тихо. Ось так. Все, чудово. І сюди прийде ще один чувак і почне працювати. Він там, типу, ресурси взяв. І ось найвищий пріоритет поставимо йому на... Він робить знаряди.
Так, нам потрібно, до речі, передати інструменти, бо я ними все рівно не користуюсь, а він воно робить. Так, зараз дочекаємось той, та й вже не будемо промотувати ніч. Це було, в принципі, прикольно, але ми підемо все рівно зараз в шахту і там будемо робити. Ось бачите, типу, ті чуваки ягоди добувають, той дерево колупає, скільки, до речі, в нас його вже? Вже 113, я там давав близько 80, щось таке. О, все, він нарешті доробив цю штуку. Давайте тут факели поставимо, ну, просто щоб були, щоб ми бачили, що саме тут у нас вхід до нашої шахти. Так, щось йому там, точніше, мені погано стало. Так, ставимо, знайти б її ще. Я точно бачив, що він її зробив. А ось де вона знаходиться, я щось не розумію. Так, відправляємо гальку сюди. А, ось. Job Blocks, зрозумів. Так, її потрібно сюди ставити, ось так, напевно. Зараз подивимося, якщо чуваки прийдуть і почнуть там щось копати, червоне, то, напевно, залізо, ну, типу, руде воно таке. А, точно, вони ж спати йдуть. Ну, добре, давайте ми тоді... Я зможу? Ні, мені потрібні кулі для рогатки. Давайте тоді візьмемо трішечки, 25 штук. А, типу, рогатки самої я не бачу. Зате я бачу... Нічого, в принципі, я не бачу, тільки приціл бачу. Давайте тоді, хоч я і не хотів, але нам знову потрібно зачекати на ніч. Так, все, ніч пропустили, можемо дивитися, що вони там роблять. Чи копають вони у нас шахту, чи ні. Так, цей ось копає. А цей щось не має, не хоче. Він копає лише... Так, цей копає лише залізо. Так, нам потрібно знищити ось цю штуку. Давайте її спробуємо переставити, чи що? Ну ось, типу, там все вільне. Чому він не хоче, не може, не буде. Давайте переставимо знову, тільки ось так. Давайте я взагалі тут все розчищу. Можливо, він... А, він на перерву пішов, чи що? Я їм ящик не поставив. От я телепень. Нам потрібно дуже швидко їм ящик поставити, бо вони будуть же ж тупити і не носити. Все вони копають. Вже накопали скільки... А, не скільки. Глини він не накопав. А, чому? Напевно, щось йому не влаштовує, типу, дойти він не може. Давайте ось так це все перенесемо. Ну, ось так. Я тут, до речі, все трішки зараз підчищу. Саме головне, що вони взагалі хоч щось роблять. Це мене турбує більше всього.
Так, все, мали б вони працювати. Можливо, ящик якось не так. Ось тут давайте поставимо його. Все, один ящик в них є. Може їм там і ліжка поставити? А ну, чуєте? Давайте подивимось. У нас ліжка мали б бути готові, але чомусь вони не зроблені. Цей ящик знаходиться в темній зоні. Напевно, через то вони і не хочуть з ним контактувати. Давайте ми поставимо його... А, ні, працюють непогано. Ще надію, що тут не буде спавнитися всяка нечисть. Це теж було б досить непоганим бонус-плюсом. Так, ще раз подивимось. Ну, коротше, сподіваюся, що все нормально буде. Там скільки вони вже накопали глини. Бо там же ж для науки потрібно, розумієте? Нам потрібно ось тут... все у нас є, ми можемо дослідити виплавку міді. І робити дрова, дошки, там тому подібне, розколотий пень зробимо. Або дочекатися на пшоно, щоб робити пшоно. Для цього потрібні ліжка, а для ліжок потрібно що? Можливо, це той ресурс, який я добуваю самотужки. Так, для ліжок нам потрібні... Ой, я там щось збільшив, напевно. Так, дошки. Дошки є. Чому ви ліжка не робите? Необхідно дошки 6. В чому проблема саме? Типу, дошки ж знаходяться не в мене в інвентарі. Ось, 4-разовий обсяг колоди, те щось незрозуміле, але чому вони не роблять їх? Напевно, через пріоритет. Ну добре, хай вони там, коротше, самі собі розберуться. Ми можемо, в принципі, поставити іще один стіл для того, щоб вони займалися всякими корисними нам речами. І наш безробітний піде якраз туди. А ось цей нічний охоронець наш, він охороняє, він спить вдень, а вночі охороняє. Це теж досить таки непогано. І ось цей банер, він працює як ящик, якщо ящиків поблизості немає. Так, що це вони там роблять? Коротше, щось роблять. Це ось це якраз таки стіл і ліжка починають робити. Все як і мало б бути. Що у нас по їжі? До речі, там 6 ягід всього лиш, вони так довго збирали їх. Я можу... А, ні, я сам не можу позбирати. Ось це я можу зібрати, там отримати якісь паростки ягід, насіння, ну щось по типу того. А вони... Ось один безробітний у нас лише залишився. Ліжка вже побудовані. Давайте спробуємо. Поки у нас ще сонечко доволі високо, нам потрібно встигнути в світлій зоні, ось тут, пробурити ось такий прохід, де у нас будуть чисто шахтарі. Зараз ми їм тут два ліжечка поставимо, їм цього має вистачити на перший час. Зрозуміло, що потім у нас буде шахтарів все більше і більше, а то червоне то була мідь. Я помилився. До заліза нам іще дуже-дуже довго. Так, поставимо їм ось сюди. Ні, потрібно ось так поставити. Ось так. Чи будуть вони йти до ближнього, чи у них закріплена за ними якась одна ділянка і все. Так, у нас залишилось лише 5 страв, якщо можна так сказати. Це мені не дуже подобається. Давайте це все швиденько ми перенесемо. На що воно нам потрібно, не знаю. Так, кулі хай залишаються. Ось це, ось це і насіння ягід. Це що? Це для росту дерев. Що нам потрібно робити? Так, колоністи їдять 5 страв за день. Вони робляться тут? Ні, тут вони не робляться. А де ж вони виробляються тоді? Я можу подивитися, що ти робиш взагалі? Ні, це тільки ягоди здобуває. Нам потрібно щось з цим робити. Це, можливо, в науці десь знаходиться? Так. Це у нас гончарство, не те, що нам би потрібно. Давайте його все рівно виконаємо, бо воно... Ну, ми можемо це зробити. Це також. Це якісь блоки з бруду. Дешевий матеріал. Так, це, як він називається? Продавець, торговець. Він збільшує загрозу монстрів на 10 поінтів. Хай буде так. Це нічого не збільшує, і це також нічого не збільшує. Потрібно нам дивитись стосовно ось цих ягід. Вони, напевно, самі якось переходять, ну, певна кількість їхня переходить. Тому нам що потрібно зробити? Нам потрібно зробити нову ось так. Немає сенсу, до речі, робити. Ні, не ліс нам потрібен, нам потрібне ягідне поле. Ось так, занадто маленька область, але ми можемо зробити не 6. Ось. Давайте ось так зробимо, тому що, ну, типу, тут, бачите, ось цей весь ряд він порожній, сенсу з нього я не бачу. Сподіваюсь, вони там засадять, що буде ось так 4 на 3 кущики, і все буде нормально. Але на цьому ми з вами будемо першу серію, в принципі, завершувати. Ми познайомились з принципом гри, тобто я вам показав, що лісник там рубе дерева, передає на склад, тут з нього роблять там дошки, і далі весь ось цей цикл, він буде тільки нарощуватись, нарощуватись і нарощуватись. Типу, зараз ми можемо там додати, наприклад, колоністів ось тут. Тільки навіщо вони нам зараз, не дуже зрозуміло. Ну, чисто... А, у нас їжі немає. До речі, це дуже погано, у нас їжі немає. І, як ми можемо бачити, шахтарі, вони обрали... Ой, у нас ХП витрачаються. Найближчі ліжка. Пішли, і вони тут і будуть до посиніння, якщо тільки у нас буде достатньо страв. Там ось ці чуваки ягоди там збирають. Ну, коротше, все тут дуже-дуже кльово. Давайте знову зробимо 5 на 7. І тут іще одну 5 на 7. Все. На цьому ми завершуємо. Якщо вам сподобалось, пишіть, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну, коротше, все як завжди, ви все знаєте, розумієте. Віддячте автору, зробіть йому компліментик. А також не забуваємо вірити в ЗСУ, чекати нашої скорої перемоги. Всім удачі і всім до побачення. Якщо вам сподобалось, в наступних серіях будемо робити ще більше.